Несподівані аксесуари для Шевченка. Пам'ятник Кобзареві у Вашингтоні обкрутили ланцюгами, його вірші читали кількома мовами. У такий символічний спосіб місцева громада відзначила Шевченківський місяць. Українці, американці, грузини, греки по черзі декламували «Заповіт» і всі разом співали український гімн в доволі незвичному пісенному аранжуванні. Далі кандали розбили символічними кувалдами.
Його вірші прекрасні і дуже зрозумілі. Я багато читав у Шевченка. Я знаю деякі українські слова, але боюся паплюжити мову. Я вважаю її дуже красивою. Я вважаю, що Шевченко надзвичайно крутий.
Слава Україна!
Я читав той переклад, який я знайшов в інтернеті. Він дуже добре відбивав те, що всередині мене. Хочу сказати братам українцям, що за будь-яких обставин ви не маєте права втрачати надію. Надія помирає останньою.
Слава Україні!